Фехтувальникам оновлена спортивна зала. У другій ДЮСШ презентували капітально відремонтоване покриття. Стару підлогу тут не замінювали з 1956 року, обмежувались лишень поточними ремонтами. Цього літа за кошти з міського бюджету покриття капітально реанімували. Заміна підлоги у залі площею майже 180 квадратних метрів для місцевої казни обійшлася у 110 тисяч гривень. Подбали у приміщенні і про пожежну безпеку. Чималу роботу було зроблено із системою опалення. Батареї, що фактично були під підлогою, вивели назовні. Завдяки такому кроку, кажуть у ДЮСШ, взимку буде тепліше. До того ж, після зміни дислокації труб у залі побільшало вільного місця.
Відремонтовані отоплення в самому залі, що дали зекономити витрати по енергоносіям, підфарбована стеля, тобто такі ще косметичні ремонти зроблені. Але основне це на сьогоднішній день це сама підлога, яка, можна так сказати, це 50-60% самого спортивного залу. Це зал спеціалізований під фехтування. Фактично це єдиний спортивний зал в місті Хмельницькому, де займаються фехтувальщики.
Презентацію оновленої зали поєднали із проведенням відкритого чемпіонату міста з фехтування. Змагання приурочили до відзначення Дня фізичної культури і спорту. У поєдинках взяло участь більше трьох десятків учасників. Розділили їх на три вікові категорії. За результатами спарингів і визначили переможців. Роман Чорний посів першу сходинку у молодшій групі.
Це моя не перша нагорода, я вже займав перше місце. Це вже друга моя грамота.
Сестрички-близнючки Марія та Софійка Матвійчук теж посіли призові щаблі. В їх активі друге та третє місце на відкритому чемпіонаті міста.
На цих змаганнях ми зупинятися не будемо. Ну і мріємо про, ну, може, пару золотих медалей на Олімпійських іграх.
Батько дівчат зізнається, доньки ще з маличку вподобали саме цей вид спорту. Минулоріч, коли записалися до секції з фехтування, їх мрія стала реальністю.
Це такий вид спорту, який розвиває дітей всестороннє, і координація, і гарно навчаються вони. Я теж вважаю, що це завдяки фехтуванню, і осанка краще, і дуже хороший вид спорту, який розвиває дітей. Того, звісно, ми дуже задоволені, що вони цим займаються.
Загалом у другу ДЮСШ пофехтувати приходить близько сотні вихованців. Лишень старший тренер спортивної школи Нелла Ковриженко підготувала близько 30 майстрів спорту. Від вересня на хмельницьких фехтувальників чекає гаряча пора. Наразі спортсмени готуються до низки змагань. 14 вересня їдуть до Дніпропетровська, а 22 числа стартує чемпіонат України серед юніорів.